Вітаю вас, діти, на уроці української літератури. На минулому уроці вам для самостійного опрацювання було запропоновано прочитати твір Івана Франка "Добрий заробок". Твір непростий, дуже психологічний, дуже такий твір на тему дня, що називається. І вам було запропоновано дати відповідь на певне питання, подумати над ним. Мене тішить те, що деякі діти надіслали мені в особисті повідомлення свої думки щодо цього твору і поділилися своїми власними враженнями. Сьогодні я пропоную вам попрацювати над образами саме героїв цього твору, а саме образами діда Панька та Панка. Я зараз, ви бачите перед собою запропоновану таку хмару слів, за якими ви маєте описати ці два образи. Тобто там характер, вчинки героїв, зовнішність. Це буде, діти, вам як така невеличка підказка. І працюючи над цим завданням, я думаю, що ви будете її із задоволенням використовувати. Я очікую від вас цікавих відповідей на це завдання. Надіюсь на гарний зворотній результат і очікую ваших відповідей. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей на уроках української літератури.